Чи потрібно вже вмикати опалення, відповіли мешканці Черкас. Також розповіли, чи відчувають холод у своїх оселях, чи користуються обігрівачами та за якої температури радять включати опалення. Детальніше у наступному сюжеті.
На вулиці температура поступово знижується. Нині мінімальна всього 5 градусів тепла. За словами Павла, у його оселі термометр показує близько 20 градусів, тож опалення поки що не потрібне.
Зараз в квартирі 19-20 градусів, я думаю, можна ще з такою температурою потриматися. Да, у дитині в кімнаті я включаю обігрівач, ну, чисто прогріваю кімнату, і вона нормально спить. Тому особиста думка, ще зарано, можна тиждень-другий перетерпіти.
Мені ще нормально. Можливо, що хай люди економлять хоч трошечки на коштах, та й державі теж буде добре, щоб менше було у нас оцих відключень світла. От, лучше хай буде так, чим.
Я вважаю, що тепло ще можна обійтись без опалення. Во время війни, тим більше зараз, коли така ситуація нездорова в державі, треба економити трошки ресурси.
Скажіть, будь ласка, чи у будинку прохолодно і чи отоплюєте ви зараз якось?
Ні, абсолютно не. Це теж економлю гроші і економлю тепло.
Хоча б в школах, в лікарнях так, якщо не ввімкнили. А вдома ще можемо потерпіти.
Скажіть, будь ласка, чи прохолодно у вас уже вдома, чи отоплюєте ви якось?
Прохолодно отоплюю, УФО включаю, теплий пол. А так все в порядку.
Ні, ще не треба, ще нормально.
А чому?
Ну, тому що я вважаю, що зараз така ситуація, що треба трішки поекономити, є можливість, погода ще дозволяє. Я розумію, що в садочках, в школах треба вмикати, а люди, я думаю, ще хлопцям на фронті складніше, я думаю. А ми, я думаю, там до листопада потримаємось трошки, нічого страшного.
Зі слів Тетяни Михайлівни, опалення варто вмикати лише тоді, коли температура повітря опуститься хоча б до нуля чи нижче.
Ну, якщо вже мінусова буде температура. У нас хоч і блочний дом, але ще можна. Ну, у нас нема маленьких дітей, а в кого, звісно, маленькі діти, то це вже людина буде по-другому, по-іншому буде розмірковувати.
Ну, приблизно 7-8 максимум.
Директор Черкаси Теплокомуненерго Павло Карась зазначив, поки середньодобова температура в Черкасах не досягла 8 градусів, початок опалювального сезону у багатоквартирних будинках неможливий. Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».